Та йдіть ви геть звідси, блін. Йой, йокерний бабай, блін. Іди звідси.
Макс, ну чого ти хернею займаєшся? Давай вже відпускай їх, все. Капець, патронів немає.
Чого ти сидиш? Іди хоча б в рюкзак щось подивися. Діс-
Ах, рюкзак, значить, подивитися. Зараз ми тут дістанемо щось у рюкзаку. Там предмету повно зараз. Так, ого. О, противогаз може тобі знадобиться. На, візьми з собою. Так. О, ліхтарик, о, на собі. Комусь е, в морду посвіти, буде весело. Або вон, може, гранатомет потрібен. Давай! Ех. Макс, лягай! Так, вікно наче би відчинене. На вам падлюки, блін. А. О. Так сильно, блін. Ох, так побоїшся. О.
Ну все, пішли, нам, е, не, по- нам гаяти часу немає нічого.
О, блін, ну.
А. Остапе, ти як? Ти як? Чорт, відкинувся. Там іще біжу. Так, якщо Остап ти проти, я його ще з собою візьму. Так. На вам! А, чорт. Йой, я також ось поранений. А, на. О, мій Бог, він сюди біжить. Так. А. На.